Ішноала, народе, ви на каналі Нічна Воїтелька. Dragonflight офіційно все. Останній патч Темне серце був уже фактично пре-пре-патчем внутрішньої війни. За один відносно невеликий ланцюжок нам показали багато цікавого. Тож давайте детально розберемо, як починається внутрішня війна. Почнемо трохи здалеку, щоб пригадати весь контекст. Як виявилося, проміжний патч десять один п'ять був сюжетно чи не найважливішим у всьому Dragonflight. Саме він підвів нас до подій внутрішньої війни. Нагадаю, поки ми лазили в печери Заралек і ганялися за навіженим Фіраком, Ірідікрон змовився з нескінченною зграєю та відправився у минуле. Нескінченні, як завжди, намагалися пробудити Морозонда, а в Ірідікрона були свої справи. Вони повернулися в часи становлення аспектів, коли Галакрон тільки но впав, але п'ятірку майбутніх аспектів ще не наділила силами титанів. Повну історію цього можна подивитися у відео «Історія драконів». Підказка у вас на екрані. Можна було б подумати, що пан Протодракон, який ненавидить драконів за те, що вони споплюжені магією титанів, вирішив полетіти в минуле і зупинити їх становлення, але ніт. Він тут, щоб увібрати з тіла Галакронда некротичну енергію, яка з'явилася в ньому через експеримент Тіра з магією гниття та через вплив Йоксарона. А отже, там була присутня і магія порожнечі. Магія в цій істоті, очевидно, була дуже могутня, тож Ірідікрон спеціально повернувся саме в цей момент і поглинув її за допомогою артефакту, який він забрав у сховищі Нелтаріона. Цей артефакт, до речі, підозріло був схожий на душу дракона, за допомогою якого смертокрил увібрав сили аспектів. І дія, як ви бачите, схожа. Скоріше за все, той диск, що тепер у Ірідікрона, був першою версією або прототипом. Хромі каже, що він навіть стародавніший за душу дракона. Цікаво, звідки він взявся у Нелтаріона і чому він не використав його, щоб забрати сили у аспектів? Можливо, хтось дав йому цей артефакт для іншої цілі, але Нелтаріон вирішив діяти по-своєму і сховав цей артефакт, а на його основі зробив свій? Ми знаємо, що він піддався шепоту старих богів задовго до того, як стати смертокрилом. Що як xal'atath направила Ірідікрона за артефактом, бо знала, де він знаходиться і яку силу має, бо саме від неї аспект землі і отримав його. Xal'atath не могла створити і дати Нелтаріону цей артефакт, бо була кинжалом в ті часи, але могла діяти руками інших, як вона це завжди робила. Але повернемося в наш час. Ну майже. З нюансами, але плани Ірідікрона втілюються в життя. Ми зупинили пробудження Морозонда, але протодракон закінчив свою справу і ми не встигли його зупинити. Диск наповнився, а ми безпорадно дивимося і слухаємо самовдоволену промову Ірідікрона про те, як титанам на нас плювати. За ним відкривається дуже знайомий на вигляд портал, в якому проглядається образ ельфійки крові. Отже, він уклав угоду ще й з xal'atath.
Детально про їх тандем є в окремому відео, підказка знову у вас на екрані. Його фраза досі дзвенить у мене в голові. Скажи, малечо, чи питалась ти колись, чому титани зберігають саме цю лінію часу? В цьому ж патчі ми отримали дейліки від Хромі, в яких ми виправляли усілякі часові аномалії. Іноді ми забираємо чарівну паличку у маленької Джайни та повертаємо м'ячик киці Келтузада, а іноді щось більш значуще. Наприклад, повертаємо Моджо молодому Волджину. Можна уявити, наскільки пішла б шкереберть часова лінія, якби Волджин не мав би сили і не став би вождем Орди. Або не таке приємне, як допомога комусь. Ми вбиваємо непереможного, улюбленого коня Артаса. Ну, не прямо ми. Ми просто повертаємо камінчики, які забрали діти, на їх місце. Але коли ми їх повертаємо, з'являється молодий Артас на коні. Він стрибнув, але невдало приземлився саме на ці крижані камені. Кінь розтрощив собі обидві передні ноги. Коли молодий Артас зрозумів, що сталося, він дуже важко це переніс. Спустошений і охоплений почуттям провини, Артас знайшов у собі сили позбавити непереможного страждань. Це справило на молодого принца жахливий вплив і, скоріше за все, зіграло роль у тому, що він зробив все, що потрібно, пізніше в Стратхольмі. А ця його жертва заради благополуччя інших, зрештою, призвела до того, що він став королем лічем. Невідомо, чи сталося б все так, як сталося, якби непереможний вижив, бо Артас настільки любив свого коня, що коли отримав силу короля ліча, оживив його. Можливо, все могло б скластися інакше. Можливо, не було б походу Скари, не було б смертей вищих ельфів, не було б Сільвани, не було б падіння Кельтаса. Скільки врятованих життів. І зовсім інша часова лінія. Та Ноздорму розкриває нам, що неможливо виправити все. Пам'ятаєте Вічнію, з якою билася Хромі, коли ми ще пробіглися різними таймлайнами і часами? Ноздорму намагався врівноважити конфлікт з нескінченними драконами, тому покликав Вічнію, бо вона вже співпрацювала з нами. Вона приєдналася до нескінченних, щоб врятувати свою сестру. Ноздорму вирішує допомогти їй спробувати. Та після черги спроб ми розуміємо, що все мало статися так, як сталося. Врятувати її сестру неможливо, бо тоді страждає новонароджений дракончик і яйця її зграї. Сестра Вічнії пожертвувала собою, щоб врятувати їх. І як би ми не повертали час назад, цього не змінити. В кінці цієї історії ми, до речі, бачимо, як Ноздорму погоджується, що деякі трагедії не повинні були статися, і що хоча б спробувати змінити їх варто. Звучить як крок у напрямку Морозонда, але поки що лише крок. Тобто титани дійсно зберігають якусь конкретну лінію часу. Нащо? Що їм дає саме ця реальність? Владу? До чого призведуть усі ці події? Що сховано всередині планети? Хто прокидається?
Після перемоги над Фіраком у Смарагдовому сні Джейна та Трал розмовляють про голос, який вони почули в момент, коли коріння Амірдрасілу торкнулося землі Азерот. Трал було подумав, що це голос світового дерева, але Джейна відчуває, що це щось більше, щось набагато старше. Можливо, його чули не тільки вони. Що ж, в цьому вони мають рацію. Поки ми розбиралися з Фіраком, до Кірінтору надходили тривожні звіти. В тінях щось відбувається. Ворушаться стародавні вороги, підбурені якоюсь передвісницею, з якою співпрацює Ірідікрон. Треба зробити ремарку. Наші персонажі і усілякі Кадгари, Хромі, Віраноти та інші не знали, що передвісниця – це xal'atath до останнього. Це ми з вами, розумненькі такі, одразу її впізнали. А до подій Темного серця відомо було лише про якусь передвісницю. Навіть сам Ірідікрон в розмові з Віранот називав її просто передвісниця. Вперше це ім'я ми прочитали в Сувоїнах «Пісня глибин». Давайте трохи розберемо цей сувій.
Вставай, вставай! Наша королева кличе нас завіси тіні. Вона вийшла за межі в колі зірок і купається в своїй вічній величі. Час, якого ми довго чекали, вже близько.
Ви знаєте, що я давно в режимі активного очікування королеви Азшари. Можливо, злі жінки об'єдналися? Обидві раніше служили старим богам, обидві звільнилися від їх нагляду. Я думаю, вони знайдуть спільну мову. Востаннє ми бачили Азшару в Ніалоті, вона зникла в порталі порожнечі. Думаю, це можна підв'язати під завісу тіні. Коло зірок – це титанічна в'язниця, в якій було ув'язнено Нзота. Ми були там у палаці Азшари в Нажетарі. Тоді ми перемогли королеву, але Нзот звільнився і оживив її. У колі зірок вона вийшла за межі життя. Дуже цікавлять наступні рядки.
Навіть зараз передвісниця збирає дітей першої плоті, щоб повернути втрачене. Вони повинні пам'ятати свої обітниці і служити тим, кому вони віддані. Поки вони трудяться в глибинах, ми помандруємо до берегів країн драконів, до благословенного острова, де руйнівник світів вперше прийняв шепіт. Коли одна буря відступає, інша піднімається, смолоскипи запалені. Таємниці, які він сховав, ударять кинжалом у серця його родичів.
Зараз нам відомо, що в глибинах землі xal'atath співпрацює з нерубами, нащадками акірів, яких створив старий бог Ктун. Тобто вони буквально діти першої плоті. Не просто раси, обернені на служіння старим богам, як ті ж наги, а створені ними. А xal'atath якраз відправилась нагадати їм їхні обітниці. І поки вона там працює з комахами, наги та Ірідікрон опиняються в забороненому краї, острові, де Нелтаріон вперше піддався шепоту старих богів. І тут Ірідікрон забирає схований артефакт Нелтаріона, який хоче використати, щоб знищити драконів. Цей сувій буквально переказ подій, через які ми проходили і які відбувалися десь далеко, але паралельно.
Передвісниця говорить про первісну силу, яка прагне покінчити з порядком. Такий гнів можна схилити, щоб служити нашим цілям. Голод, втрачений віками, буде відновлений. Розбите темне серце чекає.
Знову все доволі буквально. Первісна сила Ірідікрон хоче покінчити з порядком титанів, тому з ним можна співпрацювати служителям порожнечі. Голод – це про магію Галакронда, темне серце – це той самий артефакт.
Коли це станеться, передвісниця виконає останнє пророцтво і завершить пробудження. Тільки тоді наша королева повернеться, щоб царювати над морем, небом і землею. Ми повинні підготуватися. Вставай, вставай! Скоро все, що було приховане, стане явним.
Все приховане потихеньку стає явним. Про королеву все зрозуміло, але кого пробудить xal'atath? Нарешті ми дійшли до патчу десять два сім. Дідо Кадгар міцно взявся розбиратися з чутками про передвісницю, з голосом, який чули в момент явлення Амірдрасілу, і з артефактом, що його забрав Ірідікрон. Він говорив з Джейною про голос. Джейна каже, що голоси з глибин култірасці чули і раніше, саме там прокинувся Нзот. Але ця сяйна пісня інша. Її чути всюди на Азероті. Джейна відправляється шукати якусь інформацію про це, а до Кадгара приходить наступна гостя – Алерія Вітрогін. Я просто зобов'язана зупинитися і сказати, які неймовірно гарні нові катсцени. Візуально це вау. Ми дізнаємося, що Алерія давно не спілкується з сім'єю через порожнечу. Ми бачили, що через неї сили тіні потрапили до сонячного колодязя в Срібномісяці, але саме через її зв'язок з порожнечею вона може допомогти дізнатися про темне серце. На що здатний цей артефакт і як його можуть використати? Кадгар знає тільки те, що він зараз у руках якоїсь таємничої передвісниці. Алерія посміялася з кількості відомих фактів та пішла розбиратися. Виявилося, що Рендорай у Телогусі уже помітили щось не так в тінях. Ми прибули якраз, коли мандрівники розломом повернулися з дослідження. Цікаво, що Рендорай не чули сяйної пісні, як Джейна, Трал та інші. Вони чують лише шепіт порожнечі. Мандрівники розломом дізналися, що біля Аберосу був дивний сплеск активності порожнечі. Вони не впевнені, що то було, але ми знаємо. Це Ферак, зараз там тихо. Ще цікаві відомості прийшли з півночі східних королівств. Але ельф втратив слід десь біля Зуламану. У нас з вами є привілей знання майбутнього. Батько Кріс Метцен сказав, що у другій частині саги Душі світу півночі ми повернемося до Срібномісяця. Тож, можливо, цей слід не був хибним. А мандрівниця, що відправилася до Нортренду, так і не повернулася, тож ми йдемо за нею. Вгадайте, де ми опиняємось? Покій Галакронда. Саме тут Ірідікрон наповнив силою померлого монстра темне серце, але багато тисячоліть тому. Однак саме зараз тут дивна активність сил порожнечі. Артефакт поглинув голод Галакронда. Алерія висуває припущення, що темне серце може поглинати будь-яку магію і перетворювати її на силу тіні.
Мітки, які лишила мандрівниця розломом, ведуть далі на північ. А Алерія відчуває щось з Ульдуару, тому ми летимо туди. В Ульдуарі таки щось коїться. Всюди мацаки порожнечі, портали і сама мандрівниця, але її поглинули тіні. Тож нам прийшлося з нею битися. В цей момент ми чуємо голос передвісниці, яка радіє, що ми нарешті прибули. Так, це була пастка. За колишньою Рендорай відкривається портал, і таємнича передвісниця каже: ви шукаєте моє темне серце, то прийдіть і заберіть. Алерія розуміє, що це пастка, але нам треба дізнатися більше про артефакт і передвісницю. Тепер ми опиняємося в локації, яка дуже важлива для нашої супутниці – Ередат. Саме тут Алерія вперше торкнулася порожнечі. І не просто так. Передвісниця показує Алерії її ж спогади. Останній раз, коли вона бачила свого сина Аратора. Алерія каже, що вона дуже вдячна за той день. Нааруксера допомогла їй знайти сина, але сили світла було недостатньо, щоб перемогти легіон. Далі вона бачить момент, коли прийняла порожнечу. Алерія не шкодує про той вибір. Вона залишила свій світ та свого сина, щоб захистити їх. І лишила армію світла так само, бо це було необхідно. Наступний спогад дуже цікавий. Всі три сестри Вітрогін і ще живий їх брат. Ми про нього чули рідко і не бачили ніколи, але саме його смерть найбільше вплинула на Сільвану. А тут ми бачимо момент, коли Алерія відмовляється від ролі головної рейнджерки. Цю посаду обійме Сільвана і помре під час виконання обов'язків. Останнім ми знаходимо спогад про Тураліона, який каже, що краще б помер, ніж прийняв зло. Головний паладин не дуже сприйняв вибір своєї дружини, м'яко кажучи. В цей момент ми знову чуємо голос передвісниці, яка знайшла найболючіше місце Алерії. Тому вона посилає до неї саме образ Тураліона. У видінні він вбиває Алерію, але це уже не спогад, а маніпуляція, які так любить xal'atath. Тураліон кричить, що Алерія зрадила клятву світлу і йде у портал порожнечі. Ми йдемо за ним і знову опиняємося на базі Рендорай. А тут уже атакують сили передвісниці. Поки ми зачищали розлом Телогусу, побачили дуже цікавих привидів, які підказують нам, хто за цим стоїть. Троль Зандо, перший відомий власник кинджала xal'atath. Він оживив Кітікса, генерала Ктраксі комашиної армії старих богів, дворфа Модгут, яка теж володіла кинджалом, та жрицю Наталі Селін, яка за допомогою того ж кинджалу оволоділа силами тіні і стала першою жрицею тіні. І нарешті крізь усе це ми пробираємося до Алерії. Ми б'ємося з примарним Тураліоном, який по-всякому засуджує і ображає Алерію. Вона не ведеться, але видно, що їй всі ці слова неприємні. Та хоч вона розуміє, що це примара, Алерія не може вбити Тураліона. Голос передвісниці каже, що бачить її слабкодухість. Вона все ще прив'язана до тих, кого кохала. Тоді з'являється мандрівник локусами. Нарешті він розкриває, хто ця сутність, і проганяє xal'atath. І починається найцікавіше – катсцена. Але перед тим, як ми його розглянемо, момент подяки моїм патронам, спонсорам та тим, хто робить прямі донати на стрімах. Особлива подяка аспекту добра Максу Головенському та доленосному герою Кирилу за їх неймовірну підтримку.
Долучитися до розвитку каналу ви можете за посиланням в описі, кнопочкою «Спонсорувати» прямо поряд з лайком, який теж варто поставити, та донатами на стрімах. Для цього не забудьте підписатися на ТВІТЧ, посилання також є в описі, дякую вам. Мандрівник Локусом каже, що він тепер розуміє, чому xal'atath назвалася передвісницею. Сяючі видіння, про які Алерії розповів Кадгар, етеріали мали такі самі, перед тим як їх світ поглинув володар порожнечі, вимірус всепоглинаючий. Напевно, на цьому моменті варто трохи пригадати лор етеріалів та володарів порожнечі. Про перших відомо більше, про других майже нічого. Володарі порожнечі можуть пробратися в нашу реальність зі світу тіні, але не можуть тут довго знаходитися, на відміну від тих же Наару, яких вважають їхніми антиподами. Щоб утримуватися в нашому світі, їм приходиться поглинати величезну кількість матерії та енергії. Власне, саме це і зробив володар виміру всепоглинаючий з рідним світом етеріалів, планетою Кареш. Він відкрив сотні розломів, звідки сюди хлинула порожнеча і таємна магія. Етеріали були розвинутою расою, мали міста і соціальну систему чимось схожу на наших гоблінів. Здебільшого вони були торговцями і мали багато цікавих винаходів. Завдяки цьому вони змогли побудувати навколо деяких своїх міст щити, які захистили їх від порожнечі, але не від таємної магії. Вона переповнила їх тіла і знищила фізичну оболонку, фактично зробивши їх ефірними істотами. Вони використали магічну тканину, щоб мати хоч якусь оболонку та не розчинятися в просторі. Таємна магія також відкрила і їхню свідомість. Тепер вони знали набагато більше і змогли боротися з Вимірусом. Вони вигнали його зі свого світу. Частина етеріалів продовжувала вистежувати його заради помсти. Частина розбрелася всесвітом. Через можливість мандрувати крізь розломи вони почали вивчати інші світи і торгувати в них послугами трансмогріфікації та всякими зачарованими предметами. Отже, тепер ми знаємо, що перед тим, як Вимірус всепоглинаючий розірвав їх планету, вона кликала їх на допомогу. Походу, всередині їхньої планети теж був титан. Очевидно, що до перетворення етеріали все ж були примітивнішими за раси Азероту. По-перше, ми від самого початку бафнуті різними видами магії – порядку, життя, порожнечі, а дехто ще й скверни. Ну і по-друге, ми за свою історію бачили всяке, нас уже складно здивувати. Схоже, що xal'atath готує таку саму долю і для Азероту. Але мені здається, що не все так просто. Якщо артефакт дійсно здатен перетворювати будь-яку магію на порожнечу, то вона може це зробити і з тою, хто спить всередині Азероту. Ми вважаємо її титаном, але це не те, щоб факт. Можливо, xal'atath хоче перетворити наш світ на плацдарм для армії порожнечі. Місце, де істоти тіні зможуть існувати вічно та почати відкриту експансію інших світів. Природа xal'atath нам досі невідома. Це сутність, яка десятки тисячоліть була ув'язнена в кинжалі, а потім поселилася в тіло ельфійки з нашою майстерною допомогою. Коли вона допомогла звільнити Нзота, він дав їй волю від того кинжала, і вона пішла нарешті виконувати свою долю – стати передвісницею. Xal'atath не ставиться вороже ні до нас, ні до Алерії. На додаток вона так само, як і мандрівник Локусом, підштовхує її прийняти свою унікальну природу.
Особливу, якою порожнеча наділила її. А нас вона взагалі без сарказму назвала дорогим другом і пообіцяла зустрітися ще, коли покинула нас із Нзотом. Алерія вирішує усамітнитися ще більше, оскільки xal'atath так сильно впливає на неї. Схоже, що вона відправилася розбиратися в собі, і вона така не одна. Десь пустелями бродить зламаний Андуїн. Трейлер перед виходом бети представляє нам основних діючих осіб внутрішньої війни. Нам показують самотню Алерію, яка дуже змінилася і, здається, нарешті готова боротися. Андуїна, який навпаки, поки боротися не готовий. Він виглядає наляканим і злим на себе через це. Він хапається за віру, котрої більше немає, і намагається втекти сам від себе. Джейну, яка заправляє в Кул-Тірасі і має владу і силу, але чи буде її достатньо, щоб протистояти тому, що насувається? Магні, якого не було чути від самої битви за Азерот. Трал, у якого знову проблеми зі стихіями, намагається віднайти рівновагу та психує, бо йому це не вдається. Всіх їх турбує невпевненість у тому, що буде далі. Сяйна пісня вибила кожного з них з буденності, а новини від Алерії про історію етеріалів добряче лякають. Чи можна ще щось зробити, чи точка незворотності вже пройдена? І всьому цьому дуже радіє передвісниця xal'atath. Зверніть увагу, як вона тримає темне серце, не просто як могутній артефакт, а як щось особисто цінне та важливе. Попереду у нас препатч та саме доповнення, яке вийде двадцять шостого серпня. Фігури розставлені, артефакти заряджені. Нам здається, що вона от-от зробить перший хід, але ця партія давно вже йде. І поки що xal'atath випереджає нас на багато кроків. Та уже зовсім скоро станеться великий відкритий напад, який змінить всіх персонажів назавжди. Внутрішня війна уже почалася. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, та пишіть в коментарях, чию появу ви очікуєте побачити у наступному доповненні. А у мене на сьогодні на цьому все. До зустрічі у наступних відео та на стрімах. Слава Україні!